Вдерлися на приватний пай і повирізали там дерева. Таке свавілля сталося поблизу села Колодяжне Ковельського району. До нас звернулася власниця земельного паю. Жінка викликала поліцію. Хто міг самовільно вирізати дерева, здогадується. Каже, що замішана місцева влада.
Хочу показати свою земельну ділянку пай. Це приїхала тридцять першого десятого дві тисячі двадцять другого року з сином подивитися, що робиться на паю. От, подивитись на дерева, які в мене тут росли поодинокі, і яку картину я побачила. Всі дерева порізані, без мого відома. Вдираються в приватну власність. От, і отаке наробили. Отаке наробили. Ну, ясне діло, догадки є хто.
Ближче, ближче, пеньочки тако,
Во, о, п-, показую, які дерева були.
яким по дванадцять років.
Да, це такі дерева були. От, іду далі. Все лежать дерева повалені. Деякі є обгорілі дерева. Видно, хотіли, можливо, зробити в-, навмисний підпал.
Це відео нам надіслала ковельчанка Ольга Лукащук. На її паю поодиноко росли берези та сосни. Ділянка біля Колодяжного. Усі дерева хтось повирізав, але ще не забрали.
Зараз підходимо до такого дуже такого моменту, такого слушного, що вже заготовили. От. Да, що вже от порізана береза. Оце береза знов лежить. От, лежить береза, вон яка сосна груба. Це все, це все наробили такого, що я, мабуть, тут буду розбиратись, мабуть, що. Довго і нудно. От, з тими, з тими деревами. Ну, певне, що шкода, бо тому що навіть і маленькі соснинки порізали. Хай би воно росло. Воно мені не заважало і людям не заважало це все. От, воно нікому не заважало, але, очевидно, комусь помішало, ті, що влізли сюди.
Хто міг так самоправно залізти на чужий пай і вирізати дерева? Жінка розповіла, що на початку року їй телефонував землевпорядник сільради, пропонував віддати пай в оренду. І не кому-небудь, а дружині голови сільради.
Я кажу, хто хоче взяти в оренду? Голова сільської ради. А я кажу, Кашик, а яким боком? Кажу, він, ну, до цього має діло, як він державний службовець. Сказали, що його дружина займається фермерством. Я кажу, я здавати в оренду нікому нічого не буду, то моя власність.
Ну, у вас там ростуть дерева. Ну, кажу, хай собі ростуть ті дерева, я розберуся з ними, це моя власність, і ну, я сама буду бачити, що мені робити з цим всім. На тому наші розмови закінчились. Після того мені дзвінків не поступало.
Жінка впевнена, що усе це діло рук голови Колодяжненської громади Віталія Кашика. Каже, спілкувалася з місцевими жителями. Від них і почула.
З людьми стала говорити, і люди почали казати, що здогадуйтесь, це робота от, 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 от цього, оцих всіх, от, і його поплічників. От, і сьогодні навіть з людьми говорила, і люди всі, всі підтверджують, що це їхнє втручання.
Що це втручання саме пана Кашика, так, голови О Т Г?
Отака справа. Да, що... Не, не чули, хто тут різав?
Ну, а хто ще може різати? Це головне.
Поняла.
Голова.
Ясно, зрозуміли.
А хто хіба пай тиждень, так?
Ну, мій?
А ваші?
Так, так.
Певно, тут переслев він заподрізував.
От.
Сам Віталій Кашик свою причетність до вирубки дерев заперечує.
Ні, не причетний. Ніякі дерева не зрізали, нікому розпорядження не давали.
Дійсно хотіли земельну ділянку пані Лукащук взяти в оренду.
Таке питання розглядалося, але ми не знали там, чи чия вона.
А хто міг, хто міг так зробити? От, власне, у вас є якісь припущення?
Немає.
А правоохоронці вже зверталися до вас за поясненнями?
Ні ще.
Чи знайдуть правоохоронці винного і як продовжать розслідування, розповімо згодом. Олена Лищук для новин на часі.